першого червня на честь закінчення навчального року у Кременчуці відбулися відразу кілька заходів для малечі. Із самого ранку на майданчику біля кафе «Круасон» розпочалося справжнє свято для дітей.
Сиділи, думали з Лукасом і Круасоном, що таке зробити для дітей. Будуть покази дитячих е, з магазинами одягу від моєї модельної школи. Багато е, різних арт-студій зайшли, і будуть діти і ліпити, і малювати, навіть куховарити. Е, Буде майстер-клас з футболу для хлопців, буде тренування для мами та дит- ну, дити- дитини від студії фітнесу. Тобто максимально так, щоб всім було цікаво і розважальна програма на цілий день. А ну а в кінці, як те, що полюбляють діти, солодощі, е, бульбашки і свято танцювальне від студії I'm Happy.
Таку ініціативу дуже тепло сприйняли батьки малечі, яка із задоволенням брала участь у всіх активностях.
Дуже цікаво, що такі заходи є в нашому місті, які проводить Юля Радюк з підтримкою Лукуса і Круасон. Це такі активності для дітей, майстер-класи, те, що нам зараз критично не вистачає, щоб діти могли відпочити від війни, трошки переключитися і плюс таке класне, круте завершення навчального року.
Влаштувати для малечі справжнє свято літа вирішила і громадська організація «На крилах надії України».
На нашому святі буде присутньо біля ста чоловік дітей, переселенці, діти з особливими потребами, ну і просто містяни. Приготували великий такий сценарій, залучені у нас міський палац культури колективи і педагогічний коледж. Діти будуть танцювальні колективи. А от буде дуже багато смаколиків завдяки нашим спонсорам. Діти будуть пригощатися, дуже для них буде багато смаколиків, буде хендмейд, майстер-клас, аквагрім.
Усі присутні були приємно вражені кількістю цікавинок, які підготували організатори заходу.
Я думаю, буде весело. Я, я вже бачила тут е, виступи будуть різні, костюми гарні.
Дуже гарно, дуже організовано. Дякую організаторам за таку нам змогу відвідати це свято в такий нелегкий для нас час.
А от вихованці об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання у Кременчуці вирішили не чекати на подарунки, а самі поділилися своїми творчими здобутками з усіма, хто завітав на їхній виступ до міського палацу культури.
Виставка поробок, які наші вихованці наших клубів на протязі всього року робили. Потім у нас є танцювальний гурток «Орхідея», у нас є вокальний гурток вокального співу «Сонячне сяйво», у нас є вокальний гурток «Мелодія». І вихованці наших гуртків, вони сьогодні будуть звітуватися перед своїми батьками, перед всіми Також це буде дуже гарне свято.
Енергетика учасників концерту заряджала усіх присутніх ще до початку виступу.
Я дуже-дуже рада, що нарешті ми йдемо виступати наші найулюблені веселі перегони.
А скільки сьогодні у вас номерів, що, що будете показувати, якщо можемо так привідкрити кулісу?
Ми танцюємо молодша група один номер. Середня група танцює теж один номер, а старша танцює три номери. І най-наймалюки танцюють один номер.
Рада, що я виступаю. Я думаю, що всі тут раді, що вони виступають. Не перший раз ми на сцені. Але давно вже так не було, що ми збиралися такою командою, виступали прям, ну, отак. Так що дуже таке щастя, що ми виступаємо.
Ці заходи показали, що Кременчук – це місто, де кожна дитина не залишиться без уваги, адже діти – це майбутнє нашої нації. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.